Василь Іванович, сьогодні команда здобула першу домашню перемогу. Завдяки чому вдалося здобути ці три очки і як взагалі коментар ваш до сьогоднішнього матчу?
Ну, важка ігра, важка, важка перемога. Якщо відверто, не, у нас не, не зовсім вдало сьогодні получалося, не получався у нас вихід з оборони в атаку, не, не, не получалося вскривання. Ну, але добре, що забили, добре, що хлопці втримали цей результат. Може, вплинуло на таку гру негативний результат в Рівному, тому що пропустили на останніх хвилинах, вигравали один нуль, потім нас пропустили, вилучення, пропущений м'яч. І нас додавили на останніх хвилинах. Може, може тому хлопці були емоційно спустошені, і може тому відчувалося, що немає емоцій сьогодні, забракло. Не було такого вогнику в очах, щоб хлопці летіли. Хоча ми домовлялися, що треба прискорювати ігру, треба грати агресивніше в атаці. Намагалися з перших хвилин подавити своєю активністю суперника. Не вийшло. Добре, що забили на початку першого тайму і цей результат втримали. Відчувалося, що сьогодні бракує нам Бондаренка Валера, центрального захисника. Відчувалася трошки його відсутність.
Суб'єктивна думка, ну, справді, перший тайм, м'яко кажучи, не вразив і здається, що ці сорок п'ять хвилин були найгіршими у виконанні Скали у цьому сезоні. Погоджуєтесь?
Згідний, та в принципі і другий тайм особливо не відрізнявся від першого. Просто в другому таймі було більше вибігань, і... але не було цього останнього пасу. Якби цей останній пас був, я думаю, що ми десь би втікли і вскрили, і втікли, і забили. Ну, а два нуль було б значно легше. Так, на, на нервах, на нервах трошки притис, притискалися. Знову ж Роман Герич виручив, за що ми йому вдячні. Ну і ззаді хлопці старалися грати досить, досить плотно, досить компактно, і, і самовіддача була. Чого не скажеш в лінії атаки. Було, ну, дуже багато перспективних атак, але забракло цього останнього пасу, і, і як результат всі дев'яносто хвилин мене на нервах і на... Я думаю, по великому рахунку такі перемоги не, не, не тішать. Але добре, що ми взяли три очка, йдемо далі, і я думаю, що вони нам в майбутньому допоможуть.
Чи влаштовує вас гра Боровика? Чому Пришнівський вже третій матч забив?
Ну, Володі, Володі травма була, в нього відбив він п'ятку собі відбив, і він не може на сто відсотків грати, і воно і відчувається. Але сьогодні Володя вийшов, прискорив гру, якраз з його виходом На початку другого тайму ми прискорили гру, і більше в нас підборів появилося, і більш таких обдуманих атак. От. А щодо Саші Боровика, згідний, сьогодні він не, не зовсім вдало попав в гру, але вони всі молоді хлопці вчаться, так що надіємося, що він ще нам в пригоді стане і виправить свої помилки.
А далі будуть, ну, набагато якби серйозніші, ну, суперники, ну, що ви будете з ними робити? Якщо з, ну, Тернополем, ну, Скала виглядала, ну, м'яко кажучи, типу, дуже слабо, розумієте, а далі ведуть, це, це таке в мене о, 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 одне питання і якби вдогонку зразу друге. Де наші нападаючі?
Добре, а ви скажіть, а з Черкасами ми хіба безнадійно виглядали?
Ні, ну, я маю на увазі, після Черкас, розумієте, вже щось, ну, так якби, ну, в, у грі команди щось так якби, ну, якась, як кажуть, ну, колінчатий вал, ну, так якби трошки вирав.
А з Вересом хіба без... Не, не можна, не можна все порівняти однією. Ну, вже назбирується, назбирується, це вже у нас восьма гра, плюс кубкова гра, і втома назбирується, накопичується, і вже десь хлопці підсіли. І треба зараз буде якраз вносити корективи в тренувальний процес. І, так.
Графік буде щільніше зараз, через п'ять.
Так, і в принципі, якраз ми вже, вже півтора місяця ми перебуваємо якраз в такому режимі, і ігровому режимі, і десь хлопці вже фізично підсіли. Воно чисто фізіологічно зрозуміло. От, а, ну, бувають такі ігри, десь яма, але хлопці і характер показали, старалися, билися, за що ми їм і вдячні. Я думаю, що наступні суперники будемо грати. В першій лізі, по великому рахунку, ну, вже банально звучить, але слабих суперників немає. Є просто, як на мене, краще організовані команди і, може, чуть слабше організовані. А за підбором, в принципі, футболістів, в принципі, всі команди рівні, за виключенням там Іллічівця, Вереса, Геліуса, може, Десни Чернігів. А так, ну, досить рівні команди. І тому ми навіть і перед грою про це говорили, що Тернопіль не є слабкою командою. Напевне, що впливають якісь негаразди внутрішні. Але досить добротна команда, яка вже який третій сезон в першій лізі, і грають вони практично одним складом, там є свої лідери. Ну, побачите, що вони ще очки свої будуть добирати.
А нападаючі наші, де щось вони відчувають.
Ну, які є, такі є, з такими треба. Ну, Цюцюра нападаючий, зараз пробували Рябушка нападаючого. Є в нас Білала. Ну, у нас так ігра побудована, що атакуємо всією командою. Десь за рахунок швидких переходів, десь позиційна атака, то вже вся команда повинна включатися.
Вірите, сьогодні е, якраз нападаючи на Цюцюра, той, що грав спереді, досить непогано виглядав. Просто не було цього останнього пасу. Якби, якби він пройшов, я думаю, десь і, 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 і моменти зовсім інші були. Я згідний, я, я розумію, про що ви говорите, згідний, трошки розриви були між, між захистом і лінією атакою, і якраз не було цього останнього, тому і не було цього останнього паса, бо були, були розриви.
В першому таймі це було дуже помітно, та, коли Скала ну, не, не в типову гру грала, коли на ногу і все вперед.
Да.
Мало використовувала фланги.
Трошки Назарик Сасишин трошки затягував, трошки затягував Юра Антонів з Тарасем Максимовичем початок розвитку атаки. Ну, але ми молода команда, ми якраз такі ігри і, і чим корисніше, що ми вчимося. Так що я думаю, що проаналізуємо і будемо від, вимагати від хлопців, щоб вони ті помилки усували у своїй грі.
А психологічно після трьох поразок, тим більше після такої прикрої у Рівному, гравці як себе почувають?
Ну, я ж кажу, напевне, десь вони емоційно були виснажені, спустош-, спустошені, тому що останні хвилини ми упускаємо не то, що перемогу, а просто пограли, програли і допустили багато таких помилок, яких не повинні були допускати. От сьогодні ми не, не притиснулись до воріт і нам не забили. Якби ми так зіграли в, в Рівному, я думаю, що і звітом би позитивний результат вивезли.
В Рівному дебютував е, ганійський легіонер. Сьогодні його не було навіть в запасі. Чим це викликано?
Брайт по ходу гри, в нього стався рецидив, він потягнув задню поверхню бедра і, ну, травма в нього. От. А так він вийшов досить корисно, виконав установку, віддав гольовий пас і старався бути першим на м'ячі, що від нього вимагалося якраз.
Гольовий пас дав, може?
З його виходом у нас якраз такі наші, якраз получалися наші контратаки.
А він може зіграти на позиції нападника? Не ви не розглядали такий варіант?
Розглядали, пробували, пробували ми такий варіант, і в принципі в нього непогано виходить. Хоча, знову ж, він теж не є чистий нападаючий. Пробуємо, пробуємо.
Та, та. Є ще, хлопці, питання? Дякую, Василь Іванович.
Дякую.
Дякую.
Вам дякую.
Дякую.